Я хотів би попросити до слова пані Голубовську Анісімову, голову нашої організації «МАМА-86». І перед тим, як надати їй остаточне слово, я хочу сказати, що з цією організацією особисто я працюю з моменту її утворення. Ми працювали з різними питаннями, починаючи з пестицидами, забруднення води. Ну і практично всі питання, які піднімається небайдужа організація, вони йшли в співпраці з українськими вченими. Такий підхід імпонує, тому ми завжди прислухаємося до думки цієї організації. Дякуємо. Прошу вас, пані Ганна.
Дякую, шановні учасники конференції. Від імені Всеукраїнської екологічної громадської організації «МАМА-86» я вітаю вас з початком роботи нашої міжнародної експертної конференції з питань хімічної безпеки та Роттердамської конвенції. Ми організували цю подію спільно з міжнародною мережею неурядових організацій «Жінки у Європі за спільне майбутнє», за сприяння Міністерства екології та природних ресурсів України, Державної установи Інститут гігієни праці Національної академії медичних наук України і за підтримки Міністерства екології, сталого розвитку, транспорту та житлового будівництва Франції. Згадаємо, що наша організація дійсно є однією з найстаріших та впливовіших неурядових організацій України і, як зазначив шановний модератор, багато в чому завдяки співпраці з нашими вченими, як з українськими, так і з міжнародними. Метою нашої діяльності є екологізація політики та практики в Україні для переходу до сталого розвитку, тобто такого, що не шкодить сьогоднішнім поколінням і залишає дітям у спадок світ, в якому можна безпечно існувати. Організація сприяє демократизації українського суспільства та прозорому здійсненню екологічної політики, що враховує думку громадськості та всіх зацікавлених сторін. Наша організація здійснює тематичні дослідження та широко розповсюджує їхні результати, проводить кампанії громадського діалогу та лобіювання для інтеграції екологічних вимог до політик економічного розвитку, а також реалізує пілотні інженерні рішення для ілюстрування переваг прогресивних змін, що лобіюються.
В даний час ВЕГО «МАМА-86» працює за новим п'ятирічним стратегічним планом. Він був підготовлений на період 12-16 роки за трьома основними тематичними напрямками. Це екологізація політики і практики, це питна вода і санітарія, забезпечення доступу до безпечної води і послуг санітарії для всіх, і це хімічна безпека, безпечне управління небезпечними хімічними речовинами та відходами. Питання освіти, просвіти та здоров'я завжди були наскрізними темами в нашій тематичній діяльності. Ми маємо великий досвід співпраці з науково-медичними установами країни, в тому числі з державною установою Інститут медицини праці. І для нас це велика честь проводити наш захід за сприяння цього інституту Академії медичних наук України. Зараз, після вступної частини, учасники конференції та провідні експерти перейдуть до обговорення тематичних питань конференції. В першу чергу буде приділено увагу хризотиловому азбесту, його виробництву та використанню, а також проблемам відходів азбесту. І розглянути будуть нові наукові дані щодо ризиків впливу азбесту на стан здоров'я як працівників, так і жителів. Ми сподіваємося, що спільними зусиллями будуть напрацьовані відповідні рекомендації, які дозволять зробити певні кроки на шляху побудови системи хімічної безпеки в Україні. Слід зазначити, що наша конференція є четвертою серед міжнародних конференцій за цією тематикою, які проходили вже в Казахстані, Киргизстані та Росії. На цей час національні елементи хімічної безпеки, як більшість з присутніх знає, вибудовуються на основі трьох хімічних конвенцій. Це Базельська конвенція, Роттердамська конвенція та Стокгольмська конвенція, а також стратегічного підходу до міжнародного регулювання хімічних речовин. Ми дуже сподіваємося, що незабаром також почнеться рух щодо гармонізації національного законодавства з РІЧ, регламентом Європейського Союзу щодо виробництва та обігу усіх хімічних речовин, включаючи їх обов'язкову реєстрацію. А також ми очікуємо від Міністерства екології та природних ресурсів початку діалогу щодо підтримки створення та здійснення в Україні всесвітньої гармонізованої системи класифікації та маркування хімічних речовин.
І продовження роботи щодо створення майбутньої конвенції по ртуті, її підписання та ратифікацію. Синергізм цих трьох хімічних конвенцій відіграє дуже важливу роль у побудові національної системи хімічної безпеки в Україні. І ми сподіваємося і готові активно сприяти, що Україна зробить певні кроки на шляху створення відповідного центру трьох конвенцій, який зможе об'єднати як інформаційні, так і практичні зусилля мультисекторальних представників нашого суспільства для ефективної співпраці. Ми також сподіваємося, що ті матеріали, які будуть напрацьовані сьогодні на нашій міжнародній експертній конференції, її рішення та рекомендації стануть важливим кроком, який наблизить Україну до виконання рішень Всесвітнього саміту зі сталого розвитку, який у 2002 році серед положень плану впровадження, що є дороговказом для країн світу на 10 років і буде розглядатися його виконання в цьому році в Бразилії, в Ріо-де-Жанейро в червні 2012 року. Ціль була така, що до 2020 року хімічні речовини будуть вироблятися та використовуватися таким чином, щоб забезпечити значне зниження несприятливих наслідків для здоров'я людей та навколишнього середовища. Ми вважаємо також, що наші рішення щодо запобігання шкоди екосистеми та майбутнім поколінням від негативного впливу хімічних речовин та відходів таким чином зможуть бути включені в загальну позицію підготовки різних секторів суспільства до конференції в Ріо і зроблять внесок до підсумкового документу, майбутнє якого ми прагнемо. Принаймні, наша організація 19-20 квітня буде проводити для регіону 6 країн Східного партнерства, експертів і представників громадянського суспільства підготовчу регіональну конференцію і наробляти пропозиції від нас до цього документу. Отже, я бажаю нам всім плідної праці і сподіваюся, що ми будемо продовжувати наше співробітництво і після конференції. Дякую.
Дякую, пані Анна. І до